Шановні друзі, нарешті це сталося. Я довгий час, декілька років, критикував постачальника Wandeli. Чому критикував? Тому що їх не було фізично. Люди хотіли купити, а їх фізично не було. Компанія Synergia тепер стане поставчик-, постачальником цих плиткорізів. Це перші автоматичні плиткорізи, які взагалі з'явилися не тільки в Україні, напевно, навіть і в світі.
В світі, так, так.
Е, звісно, е, вже до них з'явилися конкуренти, але я дуже коротко розповім, а потім вже дам, е, слово Ромі, е, чому, е, майстри-плиточники вибирають цей плиткоріз. Перше і саме головне в ньому – це легкість конструкції. Воно все тут алюмінієве, е, воно реально не ржавіє і воно дуже легеньке. Його можна одному переносити.
Спокійно, до речі.
Дуже спокійне. Друге, яка у нього перевага, це жорсткість конструкції. Там така конструкція, що е, диск не хилитається. І коли ви нахиляєте на сорок п'ятий кут, е, він один з самих жорстких конструкцій. Третє, тут вбудована автоматика, різні режими, тут дуже багато режимів. І, звісно, е, ви можете, задавши мінімальну швидкість руху, забезпечувати найякісніший різ. Дуже просте регулювання, захищений плівкою, що туди не попадає різний бруд. Тут щіточний двигун, але, як на мене, надійний. Е, ось такі основні переваги. Маленький диск сто двадцятий, подивіться, які зміни. Е, на цьому диску, подивіться, який величезний фланець зараз з'явився. Раніше були маленькі фланці, я думаю, десь в півтора рази не менше. Цей фланець забезпечить, що у вас цей диск не буде вигинатися. І вам не треба застосовувати профільні якісь диски, які, в принципі, дотепер ще не існують, хоча Distar, е, ну, хоче, да, хоче їх розробити, такі диски.
Працює в цьому плані він, працює.
Комплектуються ось таким насосом. І ще хе, гарна новина, супер новина.
Сумка?
Та, де насос, де насос?
Оцей, цей?
О! Оце, ви знаєте, який це дефіцит, Ром.
Да.
Це, <laughs> ось, подивіться. Треба пил так стряхувати.
У, у кого є Wandeli, їх шукають багато людей.
Да, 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 да. Нарешті, Синержія, звертайтесь, ви можете придбати цей насос. Це із, от, я знаю, що є насоси до Шиджинга, до джі ті ем, до Кауванга, але, в принципі, самий надійний, безперечно, це по Wandeli. Тепер у вас є можливість його придбати. Комплектація, ви можете подивитися, вона в принципі все те саме, що і постачалось раніше.
Базова, так.
Нічого немає змін, крім насосика, крім е, прижимної шайби. В комплектації, подивіться, ось така сумочка, е, бокові розширювачі, ножки.
Розширювачі, як, якісні розширювачі, не так, як у інших плиткорізів, подивіться.
Та ні, ні, ну та, це вже детально. Але саме головне, що воно є. І воно почалось саме найпоширеніший прийшов е, з тисяча двохсотий з автоматикою простий. Будуть ще більші розміри, будуть ще посилені,
І посилені будуть, і, нов... і новинки, яких ще ринок не бачив взагалі.
будуть безщіточним двигуном. Рома, я тобі дуже дякую, що ти, у тебе дуже така велика активність, і ти цим самим допомагаєш і майстрам, і плиточникам, і країні, щоб плиточники мали змогу, скажімо так, купити якісний плиткоріз.
Так.
Дякую Ромі. Я думаю, що він тепер розповість про цей плиткоріз.
Друзі, ну, по-перше, хотів би сказати пару слів про Анатолія Совайла. Це дуже гарна людина, і якщо ви хочете придбати такий плиткоріз, він знає його детально, бо він дуже-дуже давно їх продає. І ще я з ним консультувався, коли ми ще не були з ним знайомі е, саме з цією моделькою, він мені надавав консультації по цій моделі. Тому кому цікаво його придбати, ви це можете зробити на Анатолія. Він детально розповість. У нього і в прокаті ж вони у вас навіть були, да?
Ну, були, були.
Навіть в прокаті у нього були, він знає, як ця машина працює, тому він знає, що говорить. А це дуже-дуже важливо, коли ви купуєте машини такого класу, вищого класу, скажімо так. І так, хотів з вами поговорити про постачання, про важкість постачання Wandeli в Україну. А ви знаєте, що Wandeli зареєстрована торгова марка в Україні? Знаєте ким?
Ні.
Компанією Fortezo. Вони зареєстрували у двадцять першому році, і тому так, так, і тому так важко їх привезти, тому так важко, з ними взагалі супер важко.
Ну, це ж російська компанія.
І ми зараз подали документи, подали, що це російська компанія, і що ми, ну, офіційно їх завезли, що офіційно вони будуть заїжджати до нас, і це прям дуже-дуже дуже важка справа, і Wandeli це реально так соу-соу.
Ну,
Можете перевірити, Fortezo зараз є володарями торгової марки Wandeli в Україні.
як не дивно, як з'ясувалося, російські торгові марки ще запросто існують в Україні.
Де просто, ну, вони не продають, вони не можуть це, не мають змоги робити, але ім'я там на них, і дуже важко тепер з ними, з самим брендом цим. Ось чому їх, ну, мало так в Україні було, ось чому вони такі важкі на продаж були. Але ми це, це питання вирішуємо, ці машини вже сертифіковані, ми вже їх сертифікували, тобто ви отримуєте сертифікований прилад в Україні, це дуже важливо. І так, друзі, ще по машинам. Машин буде достатньо багато, всі їх можна оглянути тут Synergy Tool або звернутися до Анатолія, і він вас якісно проконсультує, краще, ніж ми, і розкаже про них все. Правильно?
Ну, ще я хочу е, кое-що зазначити. Звісно, я сказав переваги, але є і, як у любого інструменту, недоліки.
Нюанси по ньому є, так.
Відразу, відразу скажу недоліки, що ви, ну, на своєму шляху їх ліквідували. Дивіться, тут стоїть доволі, ну, насичений електроніки, дуже багато функцій. Тому, відповідно, тут аж два вентилятора охолодження стоїть. Якщо є вентилятор охолодження, значить, де є всос і викид е, повітря. Якщо всмоктується повітря, воно всмоктується разом з продуктами різу, з пилом. Тому бажано, бажано додатково захищати плиткоріз різними кожухами, щоб сюди не попадала пил. Це основна моя претензія до цього плиткоріза. Коли пил, волога попадає всередину, виходять з ладу плати. Але якщо ви працюєте індивідуально, я завжди казав, це для індивідуального користування плиткоріз. Ви слідкуєте, захищаєте додатковими кожухами, і майстри знають, як це зробити, і у вас він служить багато-багато років. Наступний, тут не можна сюди поставити е, фрези, фрези для випуклої фасочки з шиджинга. Спеціально треба, ну, робити додаткові е, вирізи. Але у нас зараз є можливість постачати фрези українського виробника, які ідеально стають, і ресурс у них в декілька разів більше, там щось біля п'ятисот метрів ресурс. Наступний недолік, ну це не недолік, це ще раз індивідуальне користування. Він доволі вузенький, і він доволі ну,
Ця версія так. Так. О- основна проблема була, що я, я завжди на них звертав увагу, що вони хитаються. Вони якби намагаються перевернутися, коли він дорізає до кінця.
і вони перевертаються, коли, коли, коли у вас ви, наприклад, не закріпили, і ви, у вас падає оця шина верхня, то він може впасти.
Перевертаються?
Тому будьте уважні, не залишайте його там на якихось робітників, вони його <laughs> завалять і будуть у вас проблеми. А в принципі, більше тобто у нього немає і проблем. Я все розповів. Що скажу вам?
Мені дуже подобається цей плиткоріз, чому ми так за нього боролися, намагалися його привести постійно, тому що він реально класний, він реально коштує свої гроші, він легкий, він потужний, самостійно ви можете пересувати його. Перші, хто зробили цей плиткоріз в Wandeli, зараз всі за ними копіюють, всі бренди, Bihui, всі, всі намагаються його повторити, але ніхто не повторить, тому що тут, е, да, вони всі різні получаються, і такого, ну, вони реально обігнали свій час, коли його випустили.
Ну, вони всі різні получаються.
І досі він актуальний, і досі він в топі, і я вважаю, це краще плиткоріз реально.
Да. По потужності, по потужності він не самий малопотужний з всіх плиткорізів. Але, але, чим, але чим потужніша техніка, то Рома знає, тим більше редуктор, редуктор, тим більше, тим більше вібрації, ну правильно ж, і тим шум більше.
Їдуть версії вже нові, чотири з половиною кіловати. Тим більше ми робимо гарантії, друзі. І більше нам на гарантію приходить.
Тому Цієї потужності, там щось тисяча триста, на тисяча п'ятсот п'ятдесят ватт, її достатньо для прямого різу керамограніта дванадцять міліметрів, зняття фасочки, випуклої фасочки, е, там якихось е, заусовок, е, пазів прорізання.
Да, тисяча п'ятсот п'ятдесят.
Тобто це універсальний інструмент для дуже-дуже багатьох операцій.
І ще, до речі, ми ж на нього даємо гарантію рік. І на версії, які прийдуть з безщітковими двигунами, буде на двигун гарантія три роки.
Ну, крутяк.
Це від самих Wandeli. Вони дають нам, а ми даємо ринку.
Так що я ще раз радий, що з'явилися в Україні конкуренти. Тепер же давай перерахуємо, що є взагалі. Не так багато, ну не так багато техніки.
Ну, плиткорізів так, не, не дуже багато.
Перший Bihui, другий Шиджинг, це дев'яносто два нуль один і дев'яносто тридцять три. Решта мені не подобається, тому я її не кажу. Кауванг, він дотепер, мені здається, не постачається офіційно.
Я його й не брав. Ну, брав спочатку, потім не брав.
джі ті, це Кауванг під торговою маркою джі ті ем і все.
Угу. Е, Raimondi.
Що ще? Яке Raimondi?
Ну, пікуси їх.
Та ні, ні, ні. Ну я маю це в виду з, з маленьким диском і з автоматикою.
З маленьким диском.
Це ж принципово автоматика. Я завжди кажу і, і казав, і буду казати. Якщо ви купляєте ось такий плиткоріз, то купляйте тільки з автоматикою. Без автоматики я вже обпікся. Не, не я обпікся, а люди, які купили, обпеклися. Це гроші на вітер. Коли ви купили цей плиткоріз, тут диск ріже вперед. Він йде вперед. І коли ви сунете цю каретку, вам треба сконцентруватися і дуже багато зусиль прикладати, щоб ви рівномірно різали і не зарізали вперед. Як тільки ви розслабляєтесь, у вас, виходить, він біжить вперед і получаються сколи. Люди, у мене тут був такий випадок, що купили, понаслухались відео там десь якогось російського і кажуть, а що ж у нього такі сколи? Я кажу, так треба ж купляти з автоматикою. От, так що моє, скажімо так, за, ну, рекомендація тільки з автоматикою. Ми дуже багато наговорили.
Ось чому я кажу, купуйте у Анатолія, тому що він знає, він же це пройшов, у нього багато, ну, ви багато їх продали, реально. Я пам'ятаю ще, ще тоді, коли вони постачалися.
Ну, в той час це хіт, хіт був хіт, їх багато було.
І Анатолій реально їх багато продав, і у нього багато фідбеку, тому якщо вам потрібна реально якісна консультація, то звертайтеся, Анатолій вас якісно проконсультує, це точно.
Так, добре, ми взаємно е, обмінялися, але краще під'їхати все ж таки в Синержію, подивитися і купити. Дякую тобі.
Гарного дня.
Слава Україні!
Героям слава!